На телеканалі ен те ка інформаційний підсумок вівторка, шістнадцятого лютого, події дня. Найцікавіша інформація у викладі наших журналістів в студії Надія Ніплюхіна. Вітаю вас. Далі коротко про головне. Коломийська освіта має нового керівника. Ним став Любомир Бордун. «Сокровенне» – таку назву має виставка нашого талановитого земляка Мирослава Ясінського. У Коломиї триває чемпіонат України з пауерліфтингу. Про це та інше детальніше. Подолати корупцію, повернути авторитет вчителя та підвищити рівень знань сучасних учнів. Такі плани має новий керівник управління освіти Коломийської міської ради. Любомир Бордун, молодий, зі здоровими амбіціями та перспективними поглядами, уже взявся до роботи. Посада керівника управління освіти Коломийської міської ради – це в першу чергу не кар'єрний ріст, а можливість розвинути одну з найважливіших галузей міста, розповідає Любомир Бордун. Каже, якщо неможливо вплинути на процес, то треба його очолити. Тому молодий, але з досвідом та здоровими амбіціями заступник директора гімназії взяв участь у відкритому конкурсі і показав найкращі результати.
Для мене цей конкурс був, вперше я його проходив, і я скажу, що я готувався до нього дуже сумлінно. І ясно, що найбільше, що мені в цьому конкурсі було, це саме якраз присутність ось журналістів на відкритій частині. Це було, на мій погляд, було, знімало всі відповідальність, знімало відповідальність саме від і предвзятість від якраз комісії. Тобто, мені здається, що було об'єктивне оцінювання учасників цього конкурсу. Якщо б я не був впевнений в тому, що я зможу вплинути на освіту, я б не брав участь у конкурсі. Але якраз саме вагомим моїм кроком, чому я все ж таки пішов, це було те, що мене підтримала команда моя і підтримала саме якраз моя сім'я.
Любомир Бордун в освіті людина не нова, має досвід викладання в університеті, вчителювання та класного керівництва в гімназії. Каже, робота в навчальному закладі та в управлінні значно різниця. Єдиний принцип, якого треба дотримуватися всюди, це не робити різниці між учнями чи навчальними закладами. Усі мають розвиватися в рівних умовах, переконаний Любомир Бордун, і працювати над кожною ланкою, адже роботи чимало.
У нас в місті найголовніша проблема, це взагалі загалом в Україні, це є проблема корупції. Це проблема номер один, з якою треба боротися в першу чергу. Це полягає і при поступленні дитини в спеціалізовану школу, і при взятті дитини на чергу до садка, і при прийнятті працівника на роботу. На роботу. Крім того, ми маємо ще другу проблему важливу, це те, що у нас є відсутність педагогічних кадрів. Тобто ми тут маємо так званий подвійний, подвійний негативний ефект, коли на педагогічні спеціальності поступають не найкращі учні і на роботу приходять не найкращі учні. Це проблема номер два. Проблема номер три – це На мій погляд, це є проблема низької матеріальної забезпеченості навчальних закладів. Тобто, якщо проаналізувати ту освітню субвенцію, яка йде на освітні заклади міста Коломиї, то тільки дев'яносто відсотків, дев'яносто відсотків це йде на, це йде якраз саме на зарплату, на енергоносії, і тільки десять, а в деяких школах і п'ять відсотків йде на матеріально-технічну базу. Якщо ми сьогодні не, якраз не піднімемо матеріально-технічну базу, яка у нас в багатьох школах є ще від залишки, от якраз від Радянського Союзу, то дітям просто буде нецікаво, нецікаво ходити в школу.
Не варто забувати й про часті конфлікти між батьками та вчителями. Сучасні батьки знають свої права, але про обов'язки інколи забувають, вважає Любомир Бурдун. Якщо всі учасники навчально-виховного процесу будуть толерантними один до одного, то непорозумінь поменшає, переконаний головний освітянин міста. І як змінити ситуацію на краще, він уже знає.
Якщо взяти, наприклад, дошкільні навчальні заклади, то це буде, в першу чергу, ми хочемо запровадити вже з вересня місяця електронну чергу в дитячі садочки, щоб кожен батько міг зразу побачити, в якій послідовності він і в якому садку він в черзі, щоб онлайн це було все відкрито. І це знімає відповідальність як з начальника управління, так і з директорів дошкільних навчальних закладів. Ось, друге, це те, що ви знаєте, що у нас зараз кожна школа, кожен садок перейшов фактично на самофінансування. Тобто тепер директор загальноосвітнього навчального закладу займається безпосередньо якраз управлінням і господарською діяльністю свого навчального закладу. Від управління вже буде основне, це буде контроль якості навчання. Тобто у нас вже менше стало фактично обов'язків, і ми будемо, можемо тепер чіткіше якраз саме е, сконцентруватися на якості навчання. Це ось такий другий крок. Ну і третє, це те, що зараз ось в п'ятницю було розпорядження міського голови про створення якраз комісії по вивченню стану позашкільної освіти. Це питання зараз номер один якраз в області, тому що є проблема з позашкільною освітою. Тому ми створили таку комісію, щоб об'єктивно побачити, яка в нас ситуація. І вже після, коли ми вивчимо ситуацію детально, ми зможемо провести реорганізацію позашкільної освіти. Тому що кожна дитина повинна реалізувати своє право позашкільної освіти.
Має своє бачення Любомир Бурдун і на те, яким має бути ідеальний вчитель та ідеальний учень. Жартує, сам колись був проблемним школярем. Проте зумів добре адаптуватися в суспільстві і за допомогою вчителів та однолітків реалізував себе.
Ідеальний вчитель – це той, який завжди може знайти підхід до будь-якої людини, який в дитині, яка не має здібностей до якихось предметів, але все одно він намагається відкрити в ній той ключик. І вчитель ідеальний той, який зміг виховати учня, який його перевершив. Ось. А ідеальний учень, ну це проблемне, це теж важке питання. Ідеальний учень, чесно скажу, можу порівняти з собою, я був не ідеальним учнем. Ось, я був, в принципі, проблемним учнем, але завдяки тому середовищу, куди я попав в школу, ось, Ми... Середовище, саме середовище мене змінило. І зараз, от з сімнадцятого року, ми будемо вводити, пробувати вводити так зване інклюзивне навчання, тому що це є проблема, ці діти, вони фактично відкинуті від, відкинуті від суспільства. Але вже практикою доведено, що саме в суспільстві ці діти краще адаптуються, і вони можуть, можуть якраз саме ставати лідерами в таких класах. І ось на сьогоднішній день у нас в місті Коломия немає жодного такого класу. Я думаю, що нам в дві тисячі сімнадцятому році вдасться, тобто відкрити такі хоча б один-два класи.
Любомиру Бурдуну тридцять один рік. Він випускник Коломийської гімназії, з відзнакою завершив Прикарпатський національний університет і отримав направлення до аспірантури в Київському національному університеті імені Тараса Шевченка. Паралельно викладав на підготовчому факультеті. З народженням первістка із дружиною повернувся до рідної Коломиї і рідної гімназії, але вже в ролі вчителя. А потім і заступника директора. Мав класне керівництво і зі своїми учнями спілкується і досі.
Завжди їм казав одне, що ви навчаєтеся, але ви повинні повернутися в Україну. Здобувайте досвід в інших країнах, але завжди повертайтеся в Україну. І оце було якраз саме перше питання, що мені діти завжди запитували. Яким чином я повернувся, будучи в Києві, в місто Коломию? Я завжди їм казав одне, що не місце робить людину, а людина робить місце. І ми повинні все робити для того, і саме в нашій освіті, щоб наші діти поверталися до України. Тому що ми повинні розбудовувати нашу країну, а не країни Східної Європи і Центральної Європи.
В Дніпропетровській обласній прокуратурі відбувся семінар, на якому фахівці обговорили питання діяльності прокурорів у сфері протидії корупції. Тим часом лідер радикальної партії Олег Ляшко разом з однопартійцями перейшов від теорії до практики і завітав у двір прокуратури Дніпропетровської області.
Це машина начальника відділу по боротьбі з організованою злочинністю, так? Обласної прокуратури Скрипник. Оце отакі вони проводять у нас реформи. От дивіться, жир лізе з усіх дірок, навіть ремні безпеки Сваровські роблять.
Як з'ясували нардепи, за документами машина належить матері прокурора Тетяні Скрипник, а сам прокурор запевняє, що до автомобіля не має ніякого відношення.
Тобто машина то не ваша. Точно не ваша. От пішли подивимося, яка. На, на якій ви сьогодні приїхали? два нуль сорок дев'ять Range Rover. Тобто Range Rover не ваш. Він безхозний.
Ближче до вечора мати прокурора Скрипника приїхала за автівкою.
Так вы сюда на ней приехали, на этой машине? Да? А не Максим Скрипник, прокурор области Днепропетровской, нет?
Range Rover черного цвета ноль ноль сорок девять эн эн. Совершенно верно. Скрипник Татьяна Владимировна.
Та згодом з'ясувалось, що керувати автомобілем жінка не вміє, тож надурити громадськість у прокурора, який всіляко намагався відхреститися від авто, не вийшло. Ляшко наголосив, така перевірка чекає на кожного прокурора, і саме так, за його словами, має виглядати справжня реформа прокуратури.
Сокровенне – таку назву має виставка нашого талановитого земляка Мирослава Ясінського. Він представив її у музеї писанкового розпису. На урочисте відкриття зійшлося багато гостей, адже заслужений художник України, завжди молодий і усміхнений, відзначив ще шістдесятилітній ювілей. Мирослав Ясінський належить до когорти людей, якими пишається Коломия. Талановитий художник усе своє життя присвячує родині та творчості. Його вправні руки творять справжні шедеври. Власне, презентацією чергових картин Мирослав Ясінський відзначив і свій шістдесятилітній ювілей. Хтось в ці роки відчуває себе вже дідусем, а заслужений художник підтягнутий, усміхнений та щирий. Є прикладом того, що вік не може стати на заваді творчості чи активного життя.
Чесно кажучи, це для мене не проблема. Я не комплексую стосовно віку. Я завжди кажу, що в мене тепер такий вік, коли золотий вік, коли я вже щось вмію, знаю, як це робити, і ще маю сили. І дай Боже, би ще Бог давав. Відкриваю невеличку виставку в музеї писанки, яка називається «Сокровенне». Тобто, ну, цей вік, який я прожив, я вже, напевно, знаю, що для мене є сокровенне, тобто те основне, внутрішнє, важливе. Показав е, тут такий доробок останні, останніх буквально робіт, роботи останнього часу і кілька е, давніх робіт, тобто така ретроспективна виставочка.
Мирослав Ясінський має багато здобутків, творчих звершень. Його картинами милуються поціновувачі мистецтва в різних містах та країнах. Художник радіє, його прийшли привітати багато рідних, друзів та знайомих. І це найбільше визнання любові та шани.
Мене сьогодні привітала моя родина, моїх четверо дітей, які талановиті, творчі, і, напевно, це найбільша моя радість. І ще для мене велике щастя, що сьогодні є на моїй виставці моя рідна мама, якій вісімдесят один рік ми першого лютого відзначали. І це для сина найбільше щастя, коли є мама. І моя родина вся, і дружина, яка зараз завідує музеєм, за відділом музею писанки, мені приємно. І, і всі люди, які прийшли, я тішуся.
Чи не найважливіша гостя на святі – мама художника. Жінка пишається своїм сином і вважає його найкращим.
Він у мене дорога дитина, він у мене дуже добра дитина. Він кожнісінький день дзвонить, питає, як, розказує, як його день пройшов, розказує, питається, як у мене пройшов день. Він дуже з маленької, він був дуже добра дитина і такий залишився. Я бажаю йому здоров'я, головного, аби здоровий був коло своїх діточок. Діти в нього також гарні, розумні, він їх виховав дуже гарно. І аби він довго ще прожив.
Юрій Лисюк приїхав привітати Мирослава Ясінського зі Львова. Він теж заслужений художник, добре розуміється в мистецтві, радіє, що його родич досяг таких успіхів.
Працьовитішої, талановитішої людини я не зустрічав, ну, навіть у нашій родині, як Мирослав. Мирослав Попри свій талант, він має таку рису, що він ні секундочки не дармує, щоб не, не працювати. Завжди в нього беру приклад, на жаль, не вдається мені. Ну, він молодець, тому що він є всесторонній художник. Він працює е, е, в такому стилі, в якому зараз небагато художників працюють, тому що оце коріння, яке йде з народу, ці символи, ці знаки, ця філософія. На жаль, зараз формальне мистецтво сучасне, воно відкидає це все. От, Мирославу це є все присутнє, і тому я дуже радий за нього і радий, що він зовсім не виглядає на той вік, який десь, він каже людям, мабуть, обманює.
Цього дня у музеї писанкового розпису лунало безліч слів, привітань для Мирослава Ясінського. Гості дарували подарунки,
В цьому віці людина якраз починає, розквітає повністю своєю душею, талантом, грецьке благословення. На другий шістдесят. Ну і казав жити сто двадцять років, так що вже така з половиною.
Нагороджую Ясінського Мирослава Івановича, члена Національної спілки художників України, заслуженого художника України за багаторічну сумлінну працю, вагомий особистий внесок у розвиток культури Прикарпаття і з нагоди ювілею.
говорили щирі слова подальшого розквіту як художника, благополуччя у сім'ї і здійснення усіх мрій. У Коломиї виступали лауреати міжнародних музичних конкурсів Андрій Павлов та Валерія Шульга. Музичний дует «Дуо Соноро» – це тандем скрипки та фортепіано. Виступали артисти на сцені дитячої музичної школи номер один у рамках фестивалю «Крещендо Класік». Деталі від наших журналістів.
Андрій Павлов – киянин, народився в родині музикантів. З раннього дитинства буквально поріднився із скрипкою і вже більше двадцяти років не полишає улюбленого музичного інструмента. Музика стала для чоловіка справою усього життя.
Я не розумів, чим ще можна займатися, як, як окрім музикою, тому в мене досить в ранньому такій віці було вирішено, я так досить певно вирішив, що буду, буду саме музикантом.
Андрій Павлов – випускник Київського інституту музики імені Глієра та Національної музичної академії України, лауреат багатьох міжнародних конкурсів. Його скрипка звучала на сценах Сирії, Алжиру, Польщі. Скрипаль каже, що класичну музику у кожній країні сприймають по-своєму.
Нідерланди, Польща, Іспанія, такі екзотичні країни, як Алжир, Іран, Азербайджан, навіть Сирія. Це, до речі, Сирія, це була моя перша закордонна поїздка. Наприклад, в Алжирі ми грали квартетом на фестивалі в оперному театрі, там це <clears throat> столиця Алжир, це старовинна французька колонія, там така французька архітектура дев'ятнадцятого сторіччя, там дуже старовинний театр гарний. Ось, і там таке враження, що ти знаходишся в чаші стадіону. Там дуже темпераментні слухачі, і буквально після кожного твору там галас, ну, майже як на стадіоні, вони так тепло, так радісно вітають, це дуже так, так навіть трошечки незручно.
У Коломию музикант Андрій Павлов планував приїхати ще кілька років тому. Проте через буремні події в країні концерт не відбувся. Сьогоднішнє дійство – це дебютний візит музиканта у Коломию. Приїхав до писанкового міста не сам, а з постійною супутницею як у житті, так і на сцені, своєю дружиною, піаністкою Валерією Шульгою.
Нас вже давно запрошувала е, наша сокурсниця е, Оксана Граб, яка тут народилася, яка в цій школі вчилася. Потім ми в Національній музичній академії в Києві вчилися разом. І така ідея була дуже давно сюди кілька років приїхати, але все ніяк не виходило. У мене так вийшло, що у мене дуже багато друзів, знайомих, дуже хороших, які тут народилися в Коломиї. І я завжди мріяв тут побувати. Це така давня мрія була, і нарешті це вийшло, і я дуже радий, що сьогодні тут концерт такий.
Класична академічна музика, на думку Андрія Павлова, несправедливо втратила свої лідерські позиції. Тому сьогодні музиканти повинні якомога частіше виступати та нагадувати людям про безмежну силу вічного мистецтва. Ольга Гереджук, Андрій Гаращук, Події Ен Те Ка.
Аматори велоспорту Снятинщини провели у Заболотові цікаву акцію. Її назва «Велосипедом на роботу». Такі заходи відбуваються у рамках Всесвітнього дня зимового велосипеду. Учасники відвідали місце майбутнього велоклубу та запалили лампадку пам'яті в одному із сіл. Разом із велоспортсменами їздила знімальна група нашого телеканалу.
Ми вже розповідали про створення велоклубу на Снятинщині, однак його організатори вирішили, що одразу треба активно діяти. У Заболотові зібралися прихильники цього виду спорту. Їх було майже три десятки із Коломийщини та Снятинщини. Організатор велоакції Василь Соник зазначив, що з кожним місяцем кількість членів клубу збільшується, а тому такі тури мають стати традиційними.
Я вітаю всіх сьогодні, хто прийшов підтримати акцію, оскільки сьогодні Всесвітній зимовий день велосипедом на роботу. Хочу сказати, що у світі проводять цей захід уже в четверте. Київ сьогодні виїхав у друге. Ми сьогодні на Снятинщині у Заболотові проводимо акцію вперше. І приємно, що зареєструвалося на сьогоднішній день, зареєструвалося двадцять сім учасників, бажаючих прийняти у акції велосипедом на роботу. Я бачу, що тут є і учні, які поїдуть на навчання, пенсіонери, середнє покоління є Навіть е, гості.
Серед учасників заїзду і кілька жінок. Долучилася до акції і депутат Івано-Франківської обласної ради Орися Книшук. Каже, що залюбки пересіла із автівки на двоколісного.
Шановні учасники, я вітаю в першу чергу тих молодих людей, які сьогодні зранку не сплять, не сидять в інтернеті, в соцмережах, а приїхали сюди підтримати і провести здоровий спосіб життя. Вітаю тих середніх учасників середнього віку, які економлять енергоресурси, які економлять затрати на проїзд на роботу, і бажаю їм здоров'я. А також вітаю тих найстарших учасників велопробігу, які своїм прикладом і своїм здоровим способом життя показують, що можна жити без автомашини, можна ціле життя бути з велосипедом.
Біля ротонди Матері Божої у Заболотові учасники акції помолилися та вирушили в путь. Слід зазначити, що організатори подбали і про супровід, і про медичне забезпечення. Першою зупинкою стало місце, де вже зовсім скоро розпочне свою роботу велоклуб. Тут ми дізналися, що разом із нами їде мешканка Кракова. Ми спитали у неї та ще кількох спортсменів враження від заходу.
Велосипед дуже полюбляю, вважаю, що це дуже корисно. В Кракові не катаюсь, бо немає такої можливості. Хочу сказати, що дуже часто проводять різні марафони, не тільки на велосипедах, але також бігові. Збирається, звичайно, дуже багато людей, так що Європа заохочує нас до активного способу життя.
Ця акція важлива, однозначно, її треба проводити за рахунок того, що дійсно зараз діти просто необхідно, щоб вели здоровий спосіб життя. І така акція, я рахую, що, напевно, їм ми будемо показувати приклад, що ми також ведемо активний спосіб життя, здоровий спосіб життя. І я надіюся, що наше майбутнє, скажімо так, в наших руках, і, звичайно, діти тільки повинні підтримувати нас і цю акцію.
Із велоклубу учасники акції поїхали до Тулукова. У селі їх зустрічали всією школою, а велосипедисти запалили на могилі січовим стрільцям лампадку пам'яті. На закінчення акції велоаматори зробили кілька кіл на місцевому стадіоні. Із Заболотова Богдан Малецький, Андрій Гаращук, програма «Події ен те ка».
Щороку у день Стрітення Господнього у фізкультурно-оздоровчому спортивному комплексі Прикарпаття проходить турнір ветеранів. Тут змагаються спортсмени у трьох вікових групах. Цьогоріч їх зібралося майже два десятки. Про те, як розгорталися баталії на спортивному полі, дивіться у сюжеті.
Такі змагання проводять щороку. Їх організовує комітет ветеранського футболу Коломийської районної футбольної федерації. До участі допускаються спортсмени, вік яких більше сорока років. Футболістів ділять на чотири категорії: після сорока років, після сорока п'яти, після п'ятдесяти та п'ятдесяти п'яти років. На відкритті відзначили і найстарших учасників змагань. Декому з них близько семи десятків років. Голова Коломийської районної ради Роман Дячук зазначив, що на таких досвідчених футболістах і тримається спорт у районі.
Я сьогодні, як представник влади, десь себе зовсім не зовсім почуваю комфортно, тому що я завжди був серед вас як представник вашої спортивної братії, і то все було значно простіше. Але сьогодні знаменний турнір, на Стрітення традиційний, зібралися бувші ветерани футболу, люди, які грали у футбол і на вищому рівні. Багато з вас, які однозначно були талановитими, могли також десь вийти і на попасти в команду майстрів, але життя є життя. Ви тішили своєю грою своїх уболівальників. Сьогодні ви маєте зустріч, ви пам'ятаєте, як то було, ви пам'ятаєте запал тої боротьби. Сьогодні ви зустріли, щоб знову ще, ще самі один другому показати, що ви ще у формі, що ви ще щось можете. І я вам дякую за те, що ви в спорті, тому що, знаєте, в кінечному результаті здорова нація, здоровий дух. Бажаю вам змістовної гри сьогодні, бажаю вам, ну, теплих зустрічей.
На турнір завітали колективи із Івано-Франківська, Тернополя та всієї Коломийщини. Команди поділили на чотири категорії. У наймолодшій за перемогу змагалися чотири колективи. Звитягу тут здобули футзалісти Івано-Франківська. У середній категорії змагалися стільки ж команд. Тут не було рівних коломийському покуттю. Серед тих, кому за п'ятдесят, перемогу отримали футболісти з Корнича. А от в найстаршій групі, понад п'ятдесят п'ять років, кращими стали ветерани з Отинії. Цікавинкою турніру є те, що команди вносять стартові внески за участь, а вже призери ділять призовий фонд між собою. Богдан Малецький, Ігор Кофлюк, програма «Події ен те ка».
У Коломиї триває чемпіонат України із пауерліфтингу. п'ятнадцятого-шістнадцятого лютого проходять змагання із жиму лежачи в усіх вікових групах. Мета спортивного заходу незмінна – визначити сильніших для збірної України, яка поїде на чемпіонат до Європи. Такі кандидатури є. А ще цього разу встановлено новий рекорд України.
На два тижні писанкова Коломия перетворилася на спортивну столицю пауерліфтингу. Уже відбулося два чемпіонати серед молоді та дорослих.
З попередній чемпіонат показали, у нас відібралася Юлія Оробець на юніорський чемпіонат Європи, який проходить в Іспанії. Також хлопці здобули призові місця, перші місця. Серед дорослих можна сказати, що у нас виграла одна чемпіонка, це Інна Оробець, і вона відібралася на чемпіонат Європи і буде їхати в Пілзен шостого-п'ятнадцятого травня. Вони свою справу виконали, не відібрались. Далі ми будемо готуватися, щоб показати ще кращий результат, щоб захищати честь міста Коломиї, Карпатського краю і нашої держави на міжнародній арені.
Цього разу силовики змагалися із жиму лежачи у спеціальному екіпіруванні у всіх вікових групах. Сильніших визначали серед чоловіків та жінок, юніорів та юніорок, юнаків та дівчат і ветеранів. Уже традиційно спортивний захід розпочали з урочистого відкриття. На поміст запросили учасників змагань, організаторів, владу. До писанкового міста з'їхалися команди практично зі всіх областей України, навіть зі Сходу та Криму.
Незмінний голос ведучого Валерія Шаповала, рефері другої міжнародної категорії, додавав події особливої величі.
Чудово організований чемпіонат, професійно, грамотно і так, як необхідно. Дуже на високому рівні. Він, цей рівень дорівнює як мінімум Європі і світу.
Рачкусь! На прапор струнко! Державний прапор України наших змагань угору! Головну пісню країни виконати!
Коломиєю пишається і президент Федерації пауерліфтингу Сіражуддін Базаєв. Заслужений майстер спорту розповідає, що цього року чемпіонат вже двадцять п'ятий за ліком. Щоразу, коли планується український календар, впевнені, що Коломия обов'язково буде у списку. Тут професійна команда організаторів, належна спортивна база клубу «Локомотив», тому змагання відбуваються за усіма правилами міжнародних стандартів. Підготовка спортсменів також на відповідному рівні.
Чемпионат Украины и соревнования всегда они являются отборочными. По результатам этих соревнований отбираются э, спортсмены в состав сборных команд Украины для участия в чемпионатах Европы и мира. Вот, допустим, только что выступали девочки, э, если вы заметили, вот по протоколам соревнований, э, одна из э, участниц установила даже рекорд, показала результат, э, который равняется рекорду мира. Поэтому э, мы уверены, что эти же участницы, которые только что тут выступили, в дальнейшем достойно представят нашу сборную команду на чемпионатах мира.
Мова йде про спортсменку із Кам'янця-Подільського Ганну Гончар. Пауерліфтингом займається вже одинадцять років. Перші перемоги почала здобувати з дві тисячі восьмого. Тренер Володимир Воронецький. Цьогоріч подолянка вже стала призеркою чемпіонату світу у Швеції, друге місце, і у Чехії на чемпіонаті Європи у неї також срібна сходинка. На чемпіонаті у Коломиї Ганна побила попередній рекорд України, який теж встановила вона.
Багато до цього времени стремилась, наконец-то перебила свой рекорд, который был сто тридцать пять и пять килограмм, установила сто тридцать шесть килограмм, очень рада. Вагова категорія п'ятдесят сім, вообще я юніорка, але виступила по дорослим.
Загалом серед коломиян на чемпіонаті визначилися такі спортсмени. У ваговій категорії юнаків до п'ятдесяти трьох кілограмів друге місце Олексин Павло, до ста двадцяти перше місце у Віктора Голінея. Юніори до п'ятдесяти трьох кілограмів перемогу здобув Ігор Лелет, сто двадцять плюс другим став Нестор Чередарик. Серед ветеранів перша вікова група сорок-п'ятдесят років у ваговій категорії до ста п'яти кілограмів сильнішим став Євгеній Сант. Загальнокомандні місця. Івано-Франківська область серед юнаків здобула друге місце і так само срібло здобули юніори. Завершальним етапом чемпіонату у Коломиї стануть ще змагання із класичного жиму лежачи. Галина Досин, Сергій Угрин, Події ен те ка.
Як прищепити дитині любов до читання – це питання одного разу неминуче постає перед кожним батьком і педагогом. Воно ускладнюється тим, що сучасну дитину із раннього віку оточують телевізори і комп'ютери, які починають замінювати не тільки читання, але й живе людське спілкування. У програмі «Про все, крім політики» ви дізнаєтеся, як навчити малечу любити читати за спеціально розробленою методикою. Дивіться цієї середи о двадцятій годині на ен те ка. Телефон прямого ефіру тридцять вісім три нуль. Які рішення приймає міська влада, куди йдуть наші з вами гроші, хто може отримати земельну ділянку, скільки коштує земля на аукціоні. Про це йтиме мова у новому проєкті телеканалу ен те ка «Прозора влада». Четвер, вісімнадцяте лютого, початок о двадцятій годині. У мене на сьогодні все. Я нагадую, наші новини ви також можете слухати на хвилі сто шість і вісім еф ем Радіо Сяйво, а відеоматеріали переглядати в інтернеті за адресою, яку ви зараз бачите на екрані. Я бажаю вам гарного настрою, лише хороших новин. Зустрінемось завтра на телеканалі ен те ка. До побачення.